Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про таку штуку, як Asset Management і що нового додали у цю функцію. Ця функція входить до підписки Autodesk Build і входить у секцію Build. Вона знаходиться в закладці Assets. Що нового додано? Додали таку штуку, як Systems, і тепер ви можете додавати, не просто працювати з асетами, а можете асети групувати в системи. Наприклад, як тут я зробив система Doors, система Walls, і тобто ви можете керувати одразу цією системою, до якої входять вже якісь асети, наприклад, декілька стін, або ви можете додати сюди ще якусь підсистему і вже керувати цією системою у групі. До цілої групи об'єктів додати system status, наприклад, pre-startup, стартап і так далі. Ну, ось на прикладі дверей давайте подивимось, що можна зробити. Ось тут є такі статуси: протестовано, встановлено, підключено, прийнято, оплачено і так далі. Як це можна керувати в моделі? Переходимо до моделі, і тут є закладка Assets, і ви можете відфільтрувати відразу всі системи. Так, ну тут системи дверей ви не зможете знайти, тому що їх немає в цьому вигляді. Тут тільки можна зробити з системи Walls, ви можете подивитися всі стіни. Isolate Assets. Все. Тобто ви усі стіни ізолювали і можете працювати з ними. Єдиний мінус, який я знайшов, і може навіть два мінуси, це те, що ви не можете керувати цими системами усіма одразу. Тобто вам потрібно через Shift виділяти ці всі елементи, і одразу для всіх вибраних можете зміняти статуси. Так, і зберігаємо ці статуси, вони змінюються. А ось в саму систему всю цілком не, наразі поки що неможливо вибрати. І це перший недолік, який тут є. Другий недолік те, що, що ці статуси, які ви передаєте деталям, вони не передаються до елементів. Тобто елементи окремо, а системи окремо. Ось такі два недоліки, які ми зараз виявили, але, напевно, ці недоліки будуть виправлятися далі і щось буде змінюватись. Тому що це оновлення, воно вийшло недавно, це оновлення з вересня дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо ми подивимось налаштування активів, робота з системою, ну тут можете вже подивитися в налаштуваннях, як працювати. Ось тут в налаштуваннях ви можете створити систему категорію.
І так далі. Давайте зараз ми з вами це і зробимо. Йдемо до асетів, переходимо в System Settings. Тут є у нас моделі, які ми додаємо, да, для наших асетів. В одному з моїх відео на каналі на YouTube ви могли це бачити. І тут у нас є System Categories. Ми можемо Create System Category для того, щоб створити систему, для початку створити її категорію. Вибираємо категорію, наприклад, Concrete, і обираємо Default Status Concrete Elements. Зробили Create. Все, у нас є система. Далі ми йдемо в View Systems і тут робимо систему, Create систему. І вибираємо, наприклад, Concrete Floor один. Так? Con, категорія Concrete і статус вибираємо армування. Все, вибрали. І ну, вже тут додаємо ці асети, вибираємо, наприклад, Concrete. Все, що у нас є Concrete, наприклад, ось ці елементи, додаємо до Concrete. Дивимося, що ще у нас є. Вибираємо ще такі елементи. Додаємо. І вже на три D моделі вибираємо статус, який у нас тут є. Установка опалубки, заливка, наприклад, армування. Да. Йдемо до системи, тут вибираємо вже, оновили сторінку, і зараз ми можемо вже фільтрувати ці асети. Вибираємо систему, вибираємо систему Concrete. Конкретніше Concrete Floor один, вибираємо Done і бачимо, які у нас елементи входять до цієї системи. На жаль, поки що неможливо вибрати це вибором рамкою, наприклад. Так. Немає тут такого вибіру рамкою, приходиться все вибирати через Shift або Ctrl. Вибираємо елементи і встановлюємо всім елементам установка опалубки. Зберігаємо, всі у нас елементи жовті. Ось, і далі вже до системи йдемо і тут виставляємо ці елементи системи. Ага, ще є ось, ось ці елементи, можемо також подивитися, де вони знаходяться. Ось, не помітили цей елемент. Так само і тут вибрали установка опалубки і все. І до системи можемо примінити цей статус установка опалубки. А далі ми беремо смартфон або планшет. Так, давайте зараз це подивимось. По-перше, потрібно оновити наш проєкт. Бачите, потрібно синхронізувати. Синхронізуємо.
І вже в телефоні переходимо до проєкту, вибираємо тут асети і бачите, у нас є також тут фільтр, ми можемо вибрати, що ми хочемо дивитися, асети або системи, або тільки системи. Вибираємо, і у нас показується, які системи тут є. Вибираємо Concrete Floor і бачимо, що у нас є десять елементів, яка система і так далі. Тобто тут можемо подивитися ці асети. А крім того, можемо подивитися, які у нас елементи в якому стані знаходяться. Тобто це, ми, це можна керувати і на смартфоні або на планшеті. Якщо ви прораб і ви знаєте, що у вас Concrete Flow на першому етапі все готово, зараз іде заливка бетону, то ви можете встановити. А крім того, ви можете додати додаткові якісь фотокарточки до цього елементу, ходите по об'єкту, фотографуєте, вони будуть додаватись до цієї системи, тобто ви можете на день перевірки додавати до цієї системи вигляд системи в натурі, як вона виглядає. Якісь файли проєкту, наприклад, або якісь проблеми, пов'язані з цією системою, також можете додавати, щоб це все у вас було синхронно перев'язано і ви могли відслідковувати все завчасно, і щоб у вас завжди була актуальна інформація. Ось така нова інформація про Asset Management в Autodesk Build. Детальніше дивіться на моєму каналі YouTube, що входить ще до підписки Autodesk Build, які сервіси і які можливості. Залишайтеся з нами і поділіться обов'язково, якщо ця інформація була корисна для вас або буде корисна для когось з ваших колег. Не залишайте їм можливості не знати і сказати, що вони не знали. Дякую, з вами був Дмитро. До наступної зустрічі!